Ефект надвпевненості. Що це за когнітивний глюк такий? Метафорично давайте поясню. Деяка людина вважає, що вона може поспорити з кимось про можливість випити десять банок пива. Одначе насправді вона може випити їх сім, але вона от вважає, що десять вона зможе. Або, до прикладу, хтось вважає, що може пробігти сто метрів за певну кількість секунд. Але, як ви розумієте, якщо більш-менш ця людина дотична до спорту, то вона дасть показники не такі точні. Аналогічно, хтось може себе хвалити понад ті заслуги, які реально існують. Тобто дехто вважає, що він може стати мільйонером, мільярдером, це для нього легко, проте, мабуть, що ну, ніколи він ним не стане. Просто тішить своє его такими от думками. Ефект, ну, надвпевненості, що він, наприклад, розумніший за когось, можливо, певною мірою це егоїстичне таке от е, живе в людині, існує. Хоча, з іншої сторони, чим погано бути впевненим у своїх силах. Але, да, якийсь елемент раціональності повинен бути, і тому варто все ж таки враховувати, що деякі люди перебільшують свою здатність досягати цілей, ніж є насправді. Коментуйте, ставте лайки і до зустрічі у новому відео.